Всім привіт! Іду, он взяв плахту. Вчора був покосив отут перед від дороги траву. Трохи тут он позгортав, ззаді мене видно купи. Воно було так жилкою покошено, тут була дрібненька, тут багато не вийшло. Сьогодні так був перегорнув, воно висохло, зараз поки що роса не впала. Хочу позбирати. І там, де була бульба, теж позгортав вже на купи. І тут ще є те, що я казав, що вуйко Іван покосив, то що грубше мені повідавав. І якраз тільки-тільки приїжджали коні, підгорнули бульбу, зараз вам ще теж покажу. Ну і потім сходимо, подивимося на малечу. Тим словом, такі справи. Так, ось тут зробив таких 4 кубки такої зеленої трави, і там не видно добре. Є така жовтіша, вуйко Іван то, що був, кажу, подавав, теж перегорнув. Тут така трава була вон висока, вище стовпів, але я її жилкою наполовину, потім при землі і вийшло ось таке. Так, тут парканчик треба перелізти. Вийшло ось таке, воно вже все гарно висохло. Я був день перевернув, зараз заберу і якраз буде на підстилку. Качкам мені закінчилось тільки гніздо поміняти. І ось якраз тільки свіженьке підгорнули бульбу. Ось так вже виглядає вона красиво. Ось тут тих 5 рядів, що були, так і трошки вони переросли. Мав бути вчора. Ну, він казав, в принципі, фірман, що вчора або сьогодні буде, то був сьогодні. Вона вже так, та, що була більша, попереростала, але нічого, її чуть-чуть, чуть-чуть ось тут приложило, але вона за ніч, то на ніч, вона собі за ніч стане. Такий вона має зараз вигляд, рядочки, можна сказати, з бульбою вже все, лишилося буквально її ще від жуків припильнувати, і можна сказати, що вже спокій. Ось такі ось справи. Така вона гарненька, темненька, зелененька. Я давав гній в ряди. Не знаю, багато хто каже, можна, не можна. Я там того року так давав і був гарний врожай, тут пісочок. То як на чорнозем, може воно би і горіло. А та як в мене тут пісок, хто бачив, я просто прицепом заїжджав, гній. Ну, ряди ми робимо трактором і так роб виставлено, що потім трактор колами заходить. Отак якби тут в ряди, і ми так на дві ходки розкидали, то можна сказати, що там того року був гарний врожай, нічого не попалило, і зараз он бульба така прям гарна, темна, чорна, нічого їй не бракує. Треба буде її ще, коли буду перший раз проходити від жуків, пройти, бо воно так і зараз нема, але він кидається для профілактики від фітофторозу. Треба буде пройти, тоді вона довше зелена і гарно, і гарно наростає. Так, одним словом, поки що не впала роса. Іду зараз там приніс собі таку плахту, поношу сіно і з вами ми разом продовжимо. Ще я вам покажу там то, але там того буде побільше. Тут, тут, тут. Ну, одним словом, тут же вон купиці там ще є.
Вже він сьогодні трохи забрав. У нас там на завтра після обіду передає дощ, та й 2 дні свят, тому вирішив то все забрати, був сьогодні зграбував, поки якраз коні були. Перше фрезував, ну, одним словом, дотягнув трохи до вечора, ну, але швидше мені не виходило ніяк. Так що поки нема роси, зараз швиденько поношу і ми разом з вами продовжимо. Так, я вже не хотів, щоб встигнути до роси, вже там не знімав. Одним словом, ось така ось вийшла тут так досить непогано. Я думав, буде менше, але так досить гарно вийшло. Вийшло сіно, тут таке дрібніше дав на низ, а сухіше дав зверху. Отут так воно його, ну, на підстилку до осені точно хватить. Ще й на трохи, я думаю, буде на зиму. Зараз там, до речі, треба буде підстелити, бо вони вже понасмічували отут, ну як понасмічували, так, а ну, фокусуйся. Вон тут качки п'ють, роблять болото. Зараз їм постелять, всі гарненько сидять. Тут жарко, ну, двері повністю так на двір цілу ніч відкриті, але все одно на горі. Так, чого виключила спишка, але на горі все одно жара. Ну нічого, там ті ночі ніби мають бути холодніше, то буде, я не думаю, ліпше. Там трошки тихо-тихо. Має бути краще. От перепілочкам гарячо, ну всі водичку мають весь час в вільному доступі. Оці так і ніяк не навчаться красунчики пити з ніпеля, мушу їм ставити там слоїчок, але вони вже такі величезні. Думаю, ще трошки підростуть і можна буде вже їх. Тихо-тихо, не скакай, не скакай. Виключу спишку, може без спишки буде їх краще видно. Ну, тихо, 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 давайте без польотів. <laughs> Ну, одним словом, такі вже вони хочуть крила розминати, але ще хай трошки побудуть. Вони вже оп! Оп, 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 провалився. О, але вони такі гарненькі, вже тяжкі, ще як ми важили. Вже потроху видно, що індичка, що індик. Починають в них знизу ті бути такі бамбульки, ніби є і непогано індичок, я так дивлюсь. Ну, але вже вони такі прям красунчики величезні. Чого, не хочеш сидіти на росі? А ти? Ану, ходи. Ти привикла до сітки, не знаєш, що таке, та? Глядіть мене на сітку. О, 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 о. <laughs> Прийшов. О, оце індик. Це буде індик. Він вже має таку цю, а це може і буде індичка. Вон це індик і оце індик. Це два індика. Вони вже внизу мають такі ті коралі. А оце така гарненька велика індичка. Ну і дивлюсь, індичок є багато, то вже добре. Буду лишати. Чим побільше всі індички, які будуть, всіх індичок буду лишати. Скоро вже будуть Я рахував, що ніби в п'ятницю мають лізти курчата, а значить, ну так би оце що буде. А значить, через п'ятницю мають вже лізти індичата, то мають бути і бурбони звідси. О, цей розклався йому. А ні, він скубається. Я думав, що то йому так гаряче, а то він під крилами собі обскубається. Він тут, так як я вже показував, сидить сам, ну і з тою індичкою, що на яйцях. А оці дві мадами ночують на горі через те, що вони б'ються з нею, не дають їй нормально посидіти. З тих перепілочок поки що ще ніхто не відходив, всі на місці. Ті несуться гарненько. Сьогодні зранку повністю всіх тут все почистив, щоб їм було, ну, менше жарило, менше душно. Зараз вечором похолодає, двері будуть відкриті. Тут є он, ну, лисиці в нас є і всякі ці. Тут, тому є тут зверху так підшито, а отут повністю такі грати, як то в нас колись називали, і у них зроблена решітка, я свій там підпираю колодою, і виходить, що вони закриті качечки всі, що сиділи, всі ще сидять. То, що вони вже повисиджують, вже будуть і водити, може, якщо там хтось мало висидить, то буду давати по дві. А, до речі, ще хотів що показати. Так, он тут яйце, я надіюся, що це яйце. Так, секунду. Да, це просто свіже. Чи це не вирішили його знести? Тут є така в мене, ну в мене, правда, німецька лінія ніби перестає нестись. І є такий момент, що дві качки сіли в одне гніздо. Таке буває в мене рідко, але в загальному таке є. Треба буде, напевно, замовити яйце, і я вам покажу, що робити, коли отак, правда, тут місця маловато, ну, але щось попробую зробити. Як зробити так, коли дві качки сіли в одне гніздо, як їх розділити. Ну, одним словом, коли буду робити, я покажу відео, так і назву, але поки що немає яйця, щоб їх посадити. Вон бувають такі спокійні качки, що я руку біля неї тримаю, під неї лізу і їй все одно. Ну, як все одно вона нервує, вона щось пробує, мене пробує щипати, але так легесенько, акуратненько. А є от там ті, що я їх не чіпаю, а вони мене гризуть. Ну, то вже таке. Оця любить теж кусатись, прям кидається як гуска. Ну, але вже вони всі, та тихо, не кричіть. Але вже вони всі на підході до виводу, тому от цих вечірня традиція. Їсти є, пити є, а покричати треба. Так, ну одним словом, такі в нас на даний момент справи. Поле вже у нас потемніло, не встигну вам показати, вже походимо з вами завтра решту, що вже зробили. А на даний момент ось такі справи. Замовили в мене ще 50 яєць від цих перепілочок, буду зараз збирати інкубаційних. І Ну і від там тих теж. Від всіх там, в принципі, не казали, що конкретно від фараонів, тому буду збирати. Одним словом, такі в нас на даний момент справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.